Тимошенко, я дивлюся за цим серіалом кожен день. Дуже цікаво наблюдати за судовими засіданнями взагалі. <laughs> Актори себе ведуть дуже активно. І я хотіла, як і всі, сказати свої п'ять, додати свої п'ять відносно тактики захисту. І так, щодо Тимошенка, ми знаємо, що в цій справі висувається обвинувачення Тимошенко щодо дачі взятки, щодо дачі коштів особам для того, щоб вони, ну, особи депутати, да, голосували за відповідні закони або навпаки не голосували. І є плівки, так? Ми ще тільки ознайомлюємося на цих стадіях з доказами, але вже всі знають, що є ці плівки, всі їх чули, де Тимошенко говорить з тією особою, да, ну, і повністю розповідає, де вона, як передасть кошти і за що, скільки отримає ця особа. Немає факту передачі коштів, як це видно з матеріалів, але Тимошенко уже в цих засіданнях, хоча ще до розгляду не дійшли, так заявляє про те, що це підроблені записи, да, сфабриковані записи. І вона не визнає те, що вона пропонувала, так, цю взятку. І вже можна зрозуміти тактику захисту, що він побудований саме на невизнанні цього факту пропонування взятки депутатам за голосування.
В той же час Тимошенко стверджує, що це провокація правоохоронних органів, оскільки спочатку цей депутат прийшов до правоохоронних органів, до НАБУ, да, а потім вже були прослуховування. Тобто сама ситуація була згенерована НАБУ і САП. Тому в цій справі можна сказати, що є провокація правоохоронних органів
Навіщо потрібно захисту визнавати факт провокації зі сторони правоохоронних органів? Це робиться для того, щоб потім визнати докази, подані правоохоронними органами, недопустимими. Європейський суд з прав людини має особисту думку на оцінку доводів захисту про провокацію злочину зі сторони правоохоронних органів. У рішенні Європейського суду з прав людини Пірелізов проти України якраз висвітлена така ситуація. В цій справі йдеться мова не про дачу взятки, а про отримання взятки. Якраз захист був побудований на тому, щоб визнати докази недопустимими, на докази, надані правоохоронними органами, недопустимими у зв'язку з провокацією злочину. І в цій справі Європейський суд висловив свою думку відносно оцінки таких доказів. І що говорить Європейський суд? Європейський суд з прав людини говорить, що якщо особа заявляє доводи про провокацію, вона має визнати факт отримання неправомірної вигоди. Ніхто не каже про визнання винуватості, йдеться мова про визнання факту, що мала місце відповідна подія. Касаційний кримінальний суд у своїх рішеннях також написав те, що у разі висловлення відповідного доводу саме про провокацію, логічним є те, що особа визнає факт одержання коштів чи іншого майна. Лише в тому випадку, коли особа визнає факт, можна продовжувати логічний ряд і казати, що вона була спровокована правоохоронними органами. Якщо ж не визнавати факт, то до аргументу про провокацію, про те, що особу було підведено до отримання цієї неправомірної вигоди, вони розриваються логічний ланцюг. Тобто Європейський суд з прав людини і Касаційний кримінальний суд говорять про те, що для того, щоб доводи про провокацію були прийняті судом, поряд з цими доводами потрібно визнати факт отримання неправомірної вигоди. Але як в випадку з Тимошенко, наприклад, визнати факт дачі пропонування неправомірної вигоди. Але як показує тактика у Тимошенко. Тимошенко не визнає взагалі факт панування. Чим це може закінчитися? Це може закінчитися тим, що плівки, на яких Тимошенко планує цю неправомірно, будуть прийняті судом як доказ, і як результат може бути вирок. І тоді вже відома думка Європейського суду і Верховного суду відносно оцінки таких доказів. І наостанок хотілося б додати, що зараз на справі Тимошенко та інших фігур ми бачимо зміну системи. І хотілося, щоб ці зміни привели до того, що люди, які хочуть присвятити себе державі, служінню держави, ідучи на державну службу, все ж таки в першу чергу думали про свої обов'язки і про свою відповідальність. Щоб вони розуміли, що йдучи на державну службу, вони матимуть от таку невеличку зарплату, що їхня місія – це служити державі. Щоб вони не думали про те, що яким чином заробити ці гроші, придумати певні схеми, яким чином використати своє службове становище. І вже коли ми отримаємо повну трансформацію цієї системи, тоді буде і розвиток в економіці, і розвиток в суспільстві, і буде інше відношення суспільства до держави. А я тепер з чашкою чаю іду дивитися свій улюблений серіал під назвою «Суд Тимошенко».